Фильм о памяти и о любви. Фильм о самоотверженности. Фильм о войне и о мире, о мире, которого, цена которого жизни этих ребят, о которых мы рассказываем в фильме, и доли их семей. Люди, которые были там на передовой, это люди, которые в первые дни войны, они съехались со всей Украины. То есть есть герои из Львовской области, из Киева, да, есть из Харьковской, из Херсонской, есть из Донецкого региона очень много. И вот они, когда началась война, они все добровольно, они, они искали какие-то способы, чтобы попасть вот туда, вот на передовую. И начиналось все с того, говорят, мы приходили в военкомат, нам говорили, не нужны, ожидайте, вы пока не востребованы. И в результате всех их судьба привела вот в полк Днепр один. Истории на пять, на шесть минут, где вот рассказывается, мы пытались вот показать, что это был за человек, да, что на самом деле люди, которые пришли, никакие не герои, да, они были совершенно там, кто-то был учителем, кто-то был врачом, кто-то бизнесменом, кто-то обычным автослесарем. И вот объединила их вот эта такая вот страшная, тяжелая судьба. Второе, как бы это фильм еще, можно сказать, фильм «Реквием» и фильм «Исповедь», фильм «Росповедь», рассказ. Причем рассказ не автора, рассказ свидетелей этих событий. Знаете, у нас, вот я часто сталкиваюсь с людьми, которые вообще ничего не понимают, что происходит, они ничего не знают. Вот вчера я разговаривала с одной девочкой, она говорит, а что на Майдане там были все проплачены? Понимаете, то есть два года, три года прошло, об этом говорят, а люди об этом слышать ничего не хотят. То же самое об этой войне. А тут и та информация, которую получаем мы сейчас вот из средств массовой информации, из телевизора, к ней многие относятся очень скептически, считают, что это пропаганда, это или контрпропаганда. То вот сейчас вот в этом фильме мы даем возможность говорить людям, которые были там, которые видели все своими глазами, которые слышали все своими ушами. То есть это вот информация, это истина из первых уст, из первых рук.
Фільм знімали ми, робили більше дев'яти місяців, дев'ять з половиною, якщо бути точним. Тобто почали ми у грудні, да, минулого року знімати. Ось, думали, що швидше все це буде, але от якось затяг, затягся, затягнувся процес е, знімальний. Е, дуже важко було працювати е, в психологічному плані. Е, не всі були готові розкриватися, і рідні, і хлопці, очевидці, така в деяких була напруга, і треба було трошки навіть як психологу працювати з ними. Ми бачили, як цей фільм чекають родини, і глядачі чекають цей фільм.
Ось тому це було як мотивація все ж таки зняти, довести справу до кінця, навіть коли от руки опускалися. Був, був такий, такий день, коли ну, от я взяла інтерв'ю одразу у трьох родин у Києві. І це, мабуть, такий самий важкий був, був момент, бо я була, ну, у мене майже була така істерика. Я от розуміла, що трохи я просто зірвуся. Бо ну, важко працювати, працювати з людьми, які от нещодавно втратили своїх рідних. У мене, як у режисера, була така мета, трошки його хоч трошки, щоб він відрізнявся. По змісту важко було кудись відійти, бо тема ж продовжується, знову п'ятнадцять історій, знову загиблі, знову Дніпро один. Ось, ну, ну, дещо, дещо там буде. Наприклад, я собі дозволила з'являтися в кадрі, я це не дуже полюбляю, і е, ділитися думками. Я теж це не люблю робити, вважаю, що є кому розповідати про, про, про те, що було. Але я е, просто ділюсь враженнями від того, що я чую від рідних. Тобто це, це мої емоційні ем, якісь відчуття.
Матеріалу було дуже багато і дуже шкода, що для кожного загиблого ми змогли виділити тільки там п'ять-шість хвилин на сюжет. Бо кожен з них, він ну, достоїн того, щоб про нього зняли повноцінний фільм, про кожного загиблого. Маємо дуже велику надію, що цей фільм побачать не тільки у Дніпрі, а що він, ну, його побачать і в Україні, в інших містах, і, можливо, і за кордоном, бо все-таки це якби продовження циклу «Лицарі неба».